Цієї ночі росіяни випустили по Україні дві балістичні ракети «Іскандер-М» та 183 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та безпілотники інших типів. Станом на 8 ранку наша ППО збила чи подавила 156 дронів. Зафіксовано влучання балістичних ракет та 22 ударних БПЛА на 16 локаціях, а також падіння уламків на 7. Атака триває. У повітряному просторі України ще є кілька ворожих БПЛА. Київ Росія атакувала ударними БПЛА. У Солом'янському районі вибухова хвиля вибила вікна у 4 житлових будинках. Також є пошкодження дитячого садка і господарчої споруди. Постраждали дві жінки 79 та 89 років, повідомляє КМВА. В Оболонському районі горіли авто на стоянці. У Шевченківському через влучання зайнялася офісна будівля. У Вишгородському районі на Київщині внаслідок атаки постраждав чоловік, його госпіталізували. І пошкоджений приватний будинок, додали в ОВА. Уночі дрони атакували і Суми. Один із безпілотників, попередньо це була «Герань-2», влучив у двір багатоквартирного будинку. Там вибило більше півсотні вікон, пошкоджені автівки поруч. Минулося без поранених, екстрені служби працюють на місці. Також там розгортають штаб допомоги, де можна взяти плівку, фанеру, щоб закрити вікна. В Охтирському та Шосткинському районах окупанти атакували залізницю та били по об'єктах енергетики. Троє загиблих і четверо травмованих за минулу добу на Херсонщині. По Бериславу ворог ударив з артилерії, а потім ще й дронами. Влучив у мікроавтобус. Постраждав водій, а в Олександрівці окупанти скинули дрон у двір медзакладу. Загинула одна із працівниць. Інші загиблі у Херсоні. Його також ворог обстріляв з артилерії. Пошкоджені приватні будинки, тролейбуси та автомобілі. Під атакою дронів цієї ночі були і російські регіони. В Ростові-на-Дону БПЛА поцілив по місцевій електростанції. У кількох районах міста зникло світло. Безпілотники також фіксували над Таганрогом та Азовом. У місті Батайськ влучили по території складу. Згоріло кілька автомобілів. Вибухи лунали і в Білгородській області. Про наслідки атаки поки що не повідомляють. В Об'єднаних Арабських Еміратах тривають мирні переговори. Напередодні в Абу-Дабі зустрічалися делегації США, України та Росії. Про перебіг зустрічі українська команда доповіла президенту. Сьогодні перемовини продовжаться. Очікується, що крім припинення вогню та територіальних питань будуть обговорювати І про обмін полоненими. Попередній раунд в Абу-Дабі відбувся наприкінці січня. Невдовзі після зустрічі Дональд Трамп заявив, що особисто домовився з російським диктатором про енергетичне перемир'я. Утім, уже за кілька днів російські військові здійснили наймасованіший удар по українській енергетиці. Президент Франції Еммануель Макрон таємно відправив до Москви свого переговорника. Інформаційне агентство Reuters повідомляє, що на початку тижня російську столицю відвідав радник французького лідера Еммануель Бонн. Він провів конфіденційні зустрічі із російськими посадовцями, зокрема із помічником Путіна Юрієм Ушаковим. Також цього тижня Макрон заявив, що на технічному рівні триває підготовка його прямого діалогу з російським диктатором. Французька сторона наполягає на тому, що будь-які домовленості про припинення вогню в Україні не можуть ухвалюватися без участі європейських країн. А президент Володимир Зеленський отримав запрошення на Мюнхенську безпекову конференцію, яка відбудеться 13-15 лютого. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. За його словами, Україна буде представлена на форумі на різних рівнях. Це будуть панельні дискусії і двосторонні зустрічі.
Останнє, що я бачив, 71 іноземний міністр закордонних справ буде брати участь в Мюнхенській безпековій конференції і декілька десятків лідерів. Відповідно, звісно, ми зацікавлені в тому, щоб там бути представлені. Які теми з українського боку? Звісно, перелік тем, я, мабуть, не здивую вас, перший number one пріоритет – це мирні зусилля, посилення України, зокрема енергетики, тобто стійкості України і оборони, в першу чергу протиповітряної оборони, і посилення тиску на Москву.
133 бойові зіткнення на фронті за минулу добу. Покровський напрямок залишається одним із найгарячіших. Наші захисники зупинили 29 штурмів у районах Родинського, Покровська, Котлиного, Молодецького, Філії та у напрямку Вільного. На Гуляйпільському було 17 атак окупантів. Активізувався ворог на Слов'янському відтинку, де 13 разів намагався йти вперед. На Костянтинівському окупанти штурмували наші позиції 10 разів, 6 атак було на Лиманському напрямку. Вони вступили в бій з окупантами одними з найперших. Українські прикордонники, чиє основне завдання в мирному житті – захищати державні рубежі, сьогодні беруть участь у запеклих боях на передовій. Підрозділ «Сталевий кордон» провів чергові навчання для новобранців.
Це новобранці прикордонної служби. Тепер вона не тільки боронить кордони. Підрозділи ДПСУ воюють у жорстоких боях на фронті.
Чуєш? Сидим. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо.
На передовій солдата добре видно з висоти дронам, якими насичено небо над лінією боєзіткнення. Тож серед іншого новачків вчать маскуватися, щоб їх не помітили оператори противника, які щосекунди готові скинути з БПЛА вибухівку. Для цього треба вміти копати окопи, мати гарну фізичну форму та знання з різних сфер життя. Однак найголовнішими навичками, вважають командири, є ті, які допомагають врятувати в боях себе і побратимів. Адже окрім виконання бойової задачі, у кожного військовослужбовця завжди є ще одна мета – повернутися з фронту живим.
На мою думку, найважливіша дисципліна, і вона є моя улюблена, це медицина. Як то кажуть, на війні ти можеш не здійснити жодного пострілу по ворогу, але із артилерійським вогнем та дронами боєць зустрінеться це 100%. Вони можуть завдати великої шкоди, тому вчасно та правильно надана медична допомога – це ще одне врятоване життя.
Що буде робити боєць, який понадіявся на когось, а сам, скажімо так, пропустив це заняття, вважає його, що не потрібно. Він повинен вміти стріляти, копати, захищати себе. Він повинен вміти надати допомогу як собі, так і своєму побратиму. Без знання медицини тобі нема чого робити на позиції.
У підрозділі «Сталевий кордон» інструкторами працюють бійці із бойовим досвідом. Вони кажуть, найкраще на фронті показують себе ті, хто має тверде бажання служити у війську.
Саме головне – це щоб було бажання. Тобто людина, яка не має бажання, вона, в принципі, не може бути ні інструктором, ні кимось іншим. Саме головне бажання і бажано, щоб був дійсно бойовий досвід перебування на передку в бойових умовах.
У складі підрозділу військові, які брали участь в обороні Азовсталі, на Лиманському та Бахмутському напрямках, на кордоні з Росією. Вони й нині на найважчих ділянках фронту. І всіх їх об'єднує спільна мрія.
Моя мрія, так як і мрія кожного військовослужбовця, щоб поскорше закінчилася кровопролитна війна, щоб кожен воїн повернувся до себе додому, до своїх рідних.
Оксана Щербина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Новини будуть о 9:30. Далі в ефірі працюватиме Вікторія Малосвітна.